У новому корпусі кардіоцентру, який відкрили у Вінниці, вже приймають пацієнтів. Там щоденно можуть пройти обстеження та лікування понад сотню жителів області. Семиповерхова будівля оснащена сучасним обладнанням для діагностики, має реанімаційне відділення та спеціалізовані палати для лікування інфарктів. Проєкт вартістю понад 1 мільярд гривень реалізовано за підтримки Світового банку та місцевих бюджетів.
Спілкуючись з нашими лікарями, переконались вкотре в тому, що в нас дуже потужний якраз фаховий рівень наших лікарів, і ми дивимося і впевнені в тому, що ті, хто сьогодні буде потрапляти в стіни, завжди матиме дійсно шанс на одужання. І зважаючи на те, в яких умовах ми сьогодні проживаємо, розуміємо, що сьогодні цей заклад, в тому числі, окрім допомоги цивільним, і буде рятувати наших військових поранених.
Ми в Україні реєструємо близько 46 тисяч інфарктів на рік, і у Вінниці десь в середньому також буде тисячу, 1500 інфарктів. Саме цей центр предназначений для того, щоб вчасно, якісно надати медичну допомогу тим, хто потребує такого ургентного оперативного втручання. Маємо унікальне обладнання, якого одиниці в Україні і, напевно, в країнах Європейського Союзу. Тому маю надію, що центр буде працювати для того, щоб рятувати життя.